Привіт, друзі! Розпочнемо наш перший урок, звичайно ж, з встановлення Xcode. Отже, заходимо в App Store і шукаємо наш Xcode. І запускаємо встановлення, а точніше, спершу йде завантаження у нас. Займає він, тут написано, що 7,6 ГБ. Насправді це буде трішки більше, разом з симуляторами це буде десь біля 15 ГБ, тому потурбуйтесь, щоб у вас було хоча б 20 ГБ вільного місця на диску. Що собою являє Xcode? Формально це називається Integrated Development Environment, або інтегроване середовище розробки. Простими словами, це програма, а точніше комплекс програм, тому що, як мінімум, для прикладу, в нас є симулятор ще, окрім самого Xcode. Тобто це комплекс програм для створення інших програм. В нашому випадку Xcode використовується для створення програм для техніки Apple, тобто для iPhone, iPad, Apple Watch, Apple TV і, звісно ж, macOS. Фактично, Xcode трансформує ваш код у додаток і запускає його на симуляторі або на справжньому девайсі, якщо він у вас є. Тут знаходиться по центру, найбільше простору займає текстовий редактор, де ми і будемо писати наш код. Також є прев'ю того, як наш додаток буде виглядати, є список файлів, є ще візуальний редактор, де ми будемо буквально малювати інтерфейс нашого додатку. І також є дебагер, або це інструмент для пошуку помилок, які ми називаємо багами. Зазвичай для встановлення останньої версії Xcode нам потрібна остання версія macOS. Наразі актуальна версія Xcode 14.01, але якщо ви дивитесь це відео десь у найближчому майбутньому, коли ми вже остаточно нагнули і вигнали орків з нашої землі, то, можливо, вже вийшла якась трішки новіша версія Xcode, де, можливо, трішечки змінився інтерфейс. Але це зовсім не страшно, тому що основні принципи створення додатків залишаються тими ж. Отже, Xcode встановлено, тож давайте його запустимо і подивимося на перше наше вікно. Скоріш за все, вам він ще запропонує встановити Development Tools та симулятор. Обов'язково це зробіть. В мене такого сповіщення немає, мабуть, тому що я вже не перший раз встановлюю Xcode, і ці речі в мене вже встановлені. З правого боку ми будемо бачити наші проекти, які ми створимо або відкриємо, оскільки це перший запуск, в нас їх відповідно немає, тож нажимаємо Create New Project. І тут ми бачимо, що ми можемо створити проект для різних платформ. Обираємо iOS, App, тиснемо Next. Тут вводимо назву нашого проекту. Скоріш за все, у нас це буде гра, пов'язана зі слайдером, тож я назву її Slider Game. Ідентифікатор організації – це ваш особистий ідентифікатор, який буде потрібен для завантаження в Apple Store. Поки що ви можете написати тут будь-що, це не суттєво. Інтерфейс. Отже, є два типи побудови інтерфейсу, два механізми: це SwiftUI, самий новий, самий сучасний, та сторіборди.
SwiftUI він новіший, але, на жаль, на ньому зараз мало проєктів є, тому ми почнемо вивчення iOS зі сторібордів, а в майбутньому обов'язково повернемося до SwiftUI. І мова. У нас є дві мови Swift і Objective-C. Objective-C – це така покращена і розширена C, об'єктно орієнтована, але вона старенька, і зараз більшість нових проєктів пишуться на Swift. Хоча в майбутньому вам потрібно буде знати дві мови. Але вивчаємо ми зараз Swift, вона сучасніша, красивіша і трішечки простіша, на мій погляд. Core Data – це база даних, яку ми теж в майбутньому, скоріш за все, будемо вивчати, але зараз вона нам не потрібна. Рухаємось далі і обираємо, куди нам зберегти наш проект. Зберігаємо для прикладу на робочому столі. У нас є ще варіант створити Git-репозиторій, але поки що ми це вивчати не будемо. Це дуже важлива річ, тим не менш, вона буде вам потрібна в майбутньому. І ось ми бачимо інтерфейс Xcode. Зліва у нас є список файлів проекту. Це фактично звичайний файловий менеджер з файлами з нашого проекту. Файли з такою пташкою – це файли з кодом, написаним на Swift. Справа у нас фактично властивості кожного окремого файлу. Поки що нам ця панель, в принципі, навіть і не потрібна. Ось, зліва у нас є наш ViewController, я скоро розкажу, що це таке. Також у нас є main. Main – це фактично наша головна сцена або перший контролер, який ми будемо бачити при запуску нашого додатку. Справа вгорі ми бачимо кнопку Play для запуску додатку на симуляторі, а посередині ми можемо обрати, на якому саме девайсі запускати наш додаток. Давайте оберемо, наприклад, 12 Pro і нажмемо Play. Отже, наш додаток завантажився, ми бачимо, що це просто порожній білий екран. Тож давайте спробуємо щось на нього додати. Ось у нас є кнопочка плюс, і тут ми можемо обрати дуже багато різноманітних елементів, які можна додати на наш екран. Давайте додамо для початку просто кнопку. Ми можемо її перетягнути, затиснувши ліву клавішу мишки або тачпаду. І ось нам наш Xcode, або візуальний редактор, допомагає розмістити цю кнопку прямісінько посередині екрану. Відпускаємо. Тут вона й буде розташовуватись. Якщо ми відкриємо праву панель, ми побачимо різні властивості цієї кнопки. Клікнувши двічі по ній, ми можемо ввести текст, який буде на ній написано, наприклад, ось так. І тепер можемо знову спробувати запустити наш симулятор, щоб перевірити, чи вона з'явилася.
І ось наша кнопка. Поки що вона, звісно ж, нічого не робить, тим не менш ми бачимо, що вона є. Тепер ми спробуємо прив'язати до неї якусь дію, якийсь код, який буде виконано. Тут важливо ще розповісти вам, що таке ViewController. ViewController – це по великому рахунку один екран у нашого додатку. Скажімо, якщо у нас є телефонна книга, де є список контактів, це один скрін, а другий скрін – це коли ми обираємо якийсь контакт, відкривається його інформація, це буде наш другий скрін. Відповідно, наразі в нас є лише один скрін, який називається ViewController. І ось тут у візуальному конфігураторі ми бачимо його візуальну інтерпретацію, а ось є його код, який виконується, коли наш екран, скрін чи контролер запускається. Отже, давайте спробуємо написати нашу першу функцію, і я вам розповім, що ж таке взагалі функція. Назвемо її для прикладу showAlert. Функція – це шматок коду, який ми можемо запустити на виконання в будь-який момент часу, коли нам це потрібно. Наразі наша функція називається showAlert, це з книжки, по якій я роблю ці курси. І ми окремо зараз поговоримо, як цю функцію запустити і що вона буде робити. Але спершу я хотів би вам розповісти кілька принципів написання чистого і читабельного і красивого коду. Отже, скажімо, нам потрібно створити якусь базу даних людей, де у нас буде записано їхні імена, прізвища і, наприклад, дата народження чи номер телефону. В коді ми зазвичай оперуємо такими шматочками даних, як константи та змінні. Для прикладу, це у нас буде ім'я користувача, а це прізвище користувача. Отже, наразі Xcode нам підказує, що ми ніде не використовуємо ці змінні, і, мабуть, не варто взагалі їх створювати, оскільки ми ними не користуємось. Але ми поки що не будемо зважати на це. Спершу я вам поясню, що таке let і що таке var. Let означає, що ми створюємо константу, тобто така собі комірка в пам'яті, куди буде записано якесь значення. Це може бути якесь просте число, простий рядок символів, або ж там може бути записана фотографія, картинка, відео, будь-який об'єкт. Назвали ми цю змінну, точніше константу, в даному випадку first name. Через дві крапки ми вказуємо, якого типу дані ми туди хочемо записати. String – це просто текст, тобто будь-який текст. І ми присвоїли йому, скажімо, якийсь текст. Ось, і так само ми створили константу last name з тим же типом. А ось phone number ми створили з типом var, що означає variable. Це константа, ми її міняти не зможемо в майбутньому. Тобто ми впевнені, що вона як створилася, така і повинна бути весь час. А ось phone number ми в майбутньому можемо змінювати, тому ми його назвали var, і відповідно, якщо ми спробуємо його змінити, то ми можемо присвоїти йому будь-яке нове значення.
А якщо ми спробуємо зараз змінити first name, Xcode нам підкаже, що ми не можемо цього робити, тому що ми оголосили це як константу, а не як variable. Ось. Якщо ми поміняємо це на variable, відповідно, ми можемо вже змінювати значення, яке ми туди записали. А тепер трішки про clean code або чистий код. Перш за все, хочу вам наголосити, що усі змінні і константи ми повинні називати чітко зі змістом. Зазвичай ви в майбутньому повернетеся до свого коду, або щоб фіксити баги, тобто виправляти помилки, або щоб додавати новий функціонал. Відповідно, якщо ви назвете ці змінні якось незрозуміло А, Б і С, а я знаю, що багато хто на початку таким займається, ви взагалі не зрозумієте, що куди відноситься і як працювати з якою змінною. Тому наголошую, що завжди називайте змінні інтуїтивно зрозуміло. Навіть якщо це важко, тоді хоча б якось, але щоб або ви, або той, хто буде після вас, ваш код вдосконалювати або фіксити, щоб він розумів, що малося на увазі. Також ми використовуємо так званий camel case, коли кожне наступне слово пишеться з великої літери. Називати змінні через пробіл не можна, але є ще інший стиль написання. Ось такий, проте, наскільки я знаю, у всіх гайдлайнах у мові Swift зазвичай використовується такий стиль написання назв змінних. Змінних класів і так далі. Ось ви бачите, наприклад, як Apple самі назвали свій клас точно так само. Хоча такі от речі, як класи, починаються з великої літери, такі речі, як змінні або функції, починаються з малої літери, але ми про це ще будемо багато говорити в майбутньому. Отже, наразі нам це все не потрібно. Також, щоб цю функцію ми могли запустити з нашого сторіборду, це там, де є наш інтерфейс намальований, нам потрібно оголосити ще тут такий модифікатор, як IBAction. Тут з'являється така крапочка. Це означає, що виконання цієї функції ми можемо прикріпити чи повішати на певну кнопку. Отже, давайте приєднаємо нашу кнопку до виконання цієї функції. Для цього ми заходимо в наш сторіборд, натискаємо на кнопку і або з натиснутою клавішою Ctrl, або за допомогою правої кнопки миші натискаємо на кнопку і тягнемо цю синю стрічку до нашого View контролера. Відпускаємо, і тут ми бачимо різні функції або різні дії, які може виконати додаток після натискання на цю кнопку. І тут у нас є Show Alert, той, який ми створили. Тепер, якщо ми відкриємо властивості нашої кнопки, останню вкладку, ми будемо бачити, що до події TouchUp Inside, тобто натискання, прив'язане виконання функції ShowAlert.
І також, якщо ми повернемося в наш view-контролер, ми бачимо, що це коло зафарбоване, і ми бачимо, що воно приєднано до кнопки "Натисни мене". Отже, давайте напишемо якийсь код, який буде виконуватись при натисканні на нашу кнопку. Створюємо константу, називаємо її Alert. Ми зараз створимо стандартний елемент інтерфейсу, який називається Alert Controller. Це таке вспливаюче вікно посередині екрану iPhone. Як бачите, вам Xcode сам підказує, що вам потрібно ввести, які варіанти. Якщо ми створюємо контролер, то в нас є можливість ввести ще title, message і вибрати Preferred Style, тобто стиль. Title – це те, що буде показуватись в заголовку нашого Alert контролера. Щоб ввести якийсь рядок, ми просто натискаємо лапки, вони автоматично вставляються парно, і тут ми пишемо, наприклад, стандартну фразу Hello World. Меседж – це повідомлення, яке буде показане в цьому Alert контролері трішки нижче. Наразі не хвилюйтеся, ми Alert контролер будемо вивчати трішки пізніше. Зараз нам просто потрібно зрозуміти, як працює загалом програмування і як викликаються функції і що відбувається. Тож ми пишемо якийсь меседж, наприклад, це моя перша аплікація або перший додаток. І обираємо якийсь стиль. Ми можемо просто натиснути крапку, і нам запропонують тут кілька стилів. Наприклад, стиль Alert. Чесно, не пам'ятаю, які там ще стилі є. Далі ми створимо Action. Action – це один з елементів, який можна додати до нашого Alert контролера, тобто до вспливаючого вікна. І він щось буде там собі робити. Отже, його можна створити або порожній, або одразу з конфігурацією якоюсь. Нажимаємо лапки і вводимо, наприклад, title Awesome. І стилем дефолтним, якимось стандартним. Не пам'ятаю взагалі, які вони там є, дуже давно не створював ці об'єкти. Ось, тепер у нас є створений alert, тобто є об'єкт alert з текстом, повідомленням і стилем певним. Він записаний сюди, в цю комірку, в цю константу. І є action, який це фактично буде кнопкою, яка буде додана до нашого alert контролера, поки що ми її не додали. Ось, і цей action міститься в нас в цій змінній. Тепер ми пишемо, що наш alert, і через крапку ми можемо достукатись до різних його властивостей. Там, наприклад, цей же title ми тепер можемо поміняти, якщо захочемо. Для прикладу, тут ми створили title Hello World, а тут ми можемо задати йому тепер якийсь інший title, якщо нам це потрібно. Але наразі нам потрібно додати до нього наш action. Поки що це все існує лише тут. Воно нікуди не передалось і ніде не буде поки що виконуватись. Ми просто їх створили і нікуди не передали, не показали. Ось тепер ми додаємо наш action до нашого алерта. Уявімо, що це. Назвемо це, давайте, alert window, щоб вам було трішечки простіше, хоча в контексті iOS window тут це зовсім інша річ, але це буде таке маленьке віконце.
Ось. І до цього нашого віконця Alert ми додаємо наш action. І тепер нам потрібно цей наш Alert Window якось показати. Покажемо ми його за допомогою такої ось функції. Ось, present. Це функція, яка відноситься до класу ViewController, в якому ми зараз всередині працюємо. Поки що не задумуйтесь над цим, це просто приклад, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається. Отже, ми мусимо передати, що нам презентувати. Ми хочемо презентувати наш Alert Window, і чи це потрібно зробити анімовано. Тут ми передаємо таку булеву змінну true. Їх може бути тільки true або false. І, в принципі, це все. Тепер ми можемо поставити ось тут breakpoint. Я вам пізніше також буду розказувати, як працювати з дебагінгом. Це для того, щоб ми переконалися, що ми почнемо виконувати цей код. Отже, давайте запустимо наш додаток, щоб переконатися, що наш код працює. Після того, як ми натискаємо, отже, ми бачимо наш додаток і нашу кнопку. Отже, після того, як ми натискаємо кнопку "Натисни мене", починає виконуватись код, який ми написали в цій функції. Прямо от рядочок за рядочком. Спочатку створення цього віконця, потім створення його екшена, потім присвоєння екшена до віконця і презентування, презентація або відображення нашого віконця. Ось, breakpoint я тут поставив, просто щоб ви зрозуміли, що після натискання кнопки у нас відбулося виконання цих команд, а breakpoint, він просто зупиняється виконання, щоб ми могли собі перевірити, що у нас тут відбувається. Але давайте ми відпустимо виконання нашого коду, тому що зараз він на паузі, і подивимося, що у нас відбувається. Отже, ми бачимо, це є наш alert window, і ось наш hello world, this is my first app, і action – це кнопочка awesome, по натисканні якої, по замовчуванню, наш alert window просто закривається. Ну, це його стандартна поведінка. Отже, таким чином ми написали наших перших кілька рядків коду, які виконуються після натискання на кнопку. Також скажу вам, що якщо ви десь випадково допустили помилку, нічого страшного, Xcode вам про це скаже, нагадає і покаже, де ви її саме допустили. У більшості випадків правильно, і в більшості випадків він навіть вам підкаже, як саме її можна виправити. Ну, для прикладу, якщо ми забули ось тут поставити кому, Xcode зразу буде намагатись нам про це сказати. Тобто, в якому місці він показує нам і тут, і ось тут зверху, і ось тут, і ось тут. Всюди він нам показує, що в нас є якась помилка, він не може запустити наш додаток. А при натисканні на цей кружечок він навіть нам підказує, що нам потрібно зробити, і навіть є кнопочка Fix, яка автоматично це виправить. І після цього можна вже запускати наш додаток.
Отже, також ще хочу сказати, що ми зараз використовуємо готові якісь рішення, які вже написані кимось. Це є UI Alert Action, Alert Controller і UI View Controller. Для цього ми використовуємо бібліотеку UIKit. Це бібліотека від самого Apple. І це означає, що хтось там серед їхніх розробників вже написав багато коду, щоб ми змогли його використовувати. Тобто, фактично, ми використовуємо конструктор, який вже створений кимось, а ми просто з маленьких блоків збираємо наш додаток, складаємо. UIKit – це фреймворк або ж бібліотека. Тобто написаний чужими людьми код, який ми перевикористовуємо для своїх цілей. Чому UI? UI – це абревіатура від User Interface. І в цьому UIKit, в цьому фреймворку вже хтось описав, як мають себе поводити UI View Controller, тобто він фактично створив там такий елемент, ми називаємо їх класами, і там є описана вся поведінка, що він робить. Так само там є створені описана поведінка Alert контролера, його екшена і таке інше. Таких фреймворків є багато, вони є різні. Від Apple їх не так аж багато, є багато сторонніх від просто інших людей. Ми самі можемо написати якийсь наш фреймворк чи нашу бібліотеку, і хтось зможе її використовувати, якщо ми її викладемо на якомусь сайті. Але зазвичай ми використовуємо стандартні Apple бібліотеки. Також варто сказати, що взагалі відбувається, коли ми натискаємо на кнопку і показується наш діалог. Поки ми нічого не робимо і нічого не натискаємо, наш додаток в принципі нічого і не робить, тому що все відбувається тільки при появі певних подій. Для прикладу, в нашому випадку першою подією є натискання на кнопку. Як тільки ми на неї натискаємо, кнопка передає повідомлення, сповіщення контролеру, що потрібно запустити таку-то функцію, яка називається ShowAlert. Контролер запускає цю функцію, в цій функції створюється Alert Controller, створюється action, який потім записується в цей Alert Controller. І далі наша функція каже нашому view-контролеру, тобто передає повідомлення, що потрібно презентувати або показати наш Alert Window, який і, відповідно, показується. Тобто все відбувається через передачу таких от повідомлень від об'єкта до об'єкта.